Ну що ж, добрі господарі вже, певно, побілили свої дерева. Може, ви вже так само побілили, хто мене дивиться. А я ще ні, я, бачите, трошки спізнилася, <laughs> називається. Можна і на зиму білити так само. Але в нас вже погода, хоч ще кінець лютого тільки. Дивлюся, обсервую, як, як тут.
Для чого, бабцю, білити?
Білити треба насамперед для того, аби захистити дерево, молоді дерева від опіків сонячних, бо розтріскується кора і воно погано сокорух йде, воно шкодить. Раз. Друге, щоб шкідників трішки винищити, вапно воно під вапном згорають, ті личинки всякі. Ну, і окрім того, для красоти так само воно гарно так з весни, як вони всі гарно так побілені. Ну, насамперед, молоденькі обов'язково треба білити. А вже старші дерева, то почистити все одно треба і так само можна побілити.
Що потрібно зробити перед тим, як почати білити дерево?
От, що потрібно зробити? Ну, я, правда, то, що під руками було б, я ще нині то не буду робити. Але е, є спеціальні такі інструменти, щоб чистити. Є ще щітки дротяні так само. От треба почистити. Тут, отако, бачите, бо тут, ну, я ножем тильною стороною, воно не зашкодить, то неправильно є.
Тильною стороною. Або щіткою, так?
Або щит, най, най, найправильніше дротяною щіткою. Бо під тими, от де то лущиться, під то, бачиш, о, то там найбільше личинок шкідливих.
Угу. Угу.
Цей. Цією стороною не можна, тому що воно кору буде знімати. А то й воно ото буде відскакувати. Відскочить, о, бачиш, як відскакує. То що торішньої побілки трошки лишилося.
Угу. Коли можна починати?
Отак. У нас погода навіть не гріх сьогодні.
Угу.
Навіть не гріх сьогодні. Треба мати вапно. Вапняну пушонку можна купити, то треба самому гасити. В маркетах продається будівельних такі упаковки, п'ятикілограмові я завжди купляю і сама гашу. Але окрім того, є у відрах і в пакетах вже загашене вапно, що просто можна водою заляти, там, щоб воно заливати так. До такої густини треба, пробуйте на дереві, щоб воно не стікало, щоб то вапно залишалося на цьому. Можна трішки глини додати, якщо маєте правдиву, не, не просто ґрунту, а глини. І воно буде краще триматися і краще захищати. Так.
Угу.
І, і так будемо гарно вже навесні почне все розквітати, дерева вже нарядненькі будуть, готовенькі, будуть нам око радувати. І здоровші вони будуть, і нам приємніше буде на свою праценьку дивитися. Будьте здоровенькі, бережіть себе. Всього доброго. Па-па.